Чемпіонка п'ятнадцятих всесвітніх літніх ігор школярів Анастасія Олексієнко вперше після повернення з Ріо-де-Жанейро прийшла в свій боксерський клуб. Десятикласниця боксом займається чотири роки.
Я багато чого пробувала. Довго шукала себе у творчості, у спорті. Була і гімнастика, і в'язання, і вишивання, і співи, і танці, все. Я на бокс прийшла навіть зі скрипки, щоб ви <laughs> розуміли. Мені треба ось кудись свою енергію, ну, виливати. Тобто от скрипка, ну, не по мені. І фізично я, <laughs> здається, сильна. Ну, от мені здається, мені підходить цей вид спорту.
В Ріо-де-Жанейро дівчина мріяла колись побувати туристкою.
Я все життя мріяла, чесно кажучи, і я пам'ятаю, як я сиділа в кімнаті, щось якраз дивилась білети, як взагалі туди можна доїхати. І мені заходить мама і каже, що, типу, буде гімназіада всеукраїнська, якщо ти перемагаєш, ти можеш поїхати на всесвітню.
І Настя перемогла.
Incrível, né? Mas coisas do esporte também.
Чотирьом з п'яти суперницям Насті в чемпіонаті України відраховували нокдаун.
Coisas do esporte, coisas do esporte. Experiência.
У Ріо-де-Жанейро в фінальному поєдинку суперницею стала бразилійка.
Бо дівчина дійсно була класна. От якщо зрівнювати всіх бразильянок, як, з якими ми боксували, то ця була, ну, високого рівня.
Тренер Анастасії Віктор Балабко каже, Настина суперниця тактично була добре підготовлена, до того ж бразилійка була лівшею.
Якщо вона стоїть лівою ногою Настя вперед, бо вона правша, то лівша стоїть правою ногою сюди. І якщо їй, от, щоб ударити просто от, звідси, от, їй треба ударити Насті справа. А лівша, якщо з правою ногою, він зміщується постійно в ліву сторону, то їй треба не сюди бити взагалі, а ось туди. І нога стає ще далі. І це виявилося проблемою. І та рука її все.
І все, я правий не доставав.
Reta final desse primeiro round. Acabou encaixando ali um golpe à ucraniana. Vamos lá, Rebeca. Agora sim.
Ну, я там вважаю, що ми програли е, за десятибальною шкалою, яка оцінюється десять дев'ять. Але коли висвітився рахунок, був десять вісім.
Українська спортсменка виявилась витривалішою.
З середини другого раунду я бачу, що ноги зупинились у бразилянки, вона стала. І перше попадання справа, закидується голова, а рефері е, мовчить, і Настя мовчить, і, і стоїть дивиться, що робити далі.
Gancho de direita ali da brasileira. Eu vi alguém gritando ali, concentra,
Я кричу: Настя, працювати треба.
força, Rebeca.
О, це був перший такий дзвоночок, що, ну, все пішло.
A torcida grita o nome dela. A torcida grita o nome da Rebeca.
І далі вона починає далі робити те, що робила.
A baiana Rebeca Reis.
Ось, і бразилянка починає пропускати дуже багато ударів, зупиняється в куті, і це остання е, точка була цей правий збоку.
Vai dominando o centro do ringue nesse segundo round a ucraniana. É, a brasileira caiu muito fisicamente.
От, і, ну, І вона зупинилась повністю.
Começa até a preocupar, né, Gigio?
В Бразилії на гімназіаді, розповідають і тренер, і Настя, українців підтримували спортсмени з інших країн.
Підходить людина, перший раз її бачиш. Вона раз по перекладачу показує, там написано, що у вас війна, ми вас підтримуємо. Весь, ну, <laughs> так, весь світ вас підтримує, ми також вас підтримуємо. Це було дуже приємно читати. І це масово, ну, з країни навіть самі екзотичні, там звідкись з Африки, з Азії, там, з Латинської Америки вони підходять з такими штуками. Було просто, просто, ну, дуже приємно було.
Дуже гарно до нас ставились там казахи, тобто взагалі дуже підтримували. Наприклад, наш там хтось боксер боксував, вони кричали «Україна!».
В Ріо-де-Жанейро господарі змагань влаштували вечір націй.
Обмінювалися формами, футболками. Ось. Бразилія, так. Цей вечір нації, він настільки був, ну, е, таке складалось враження, що, ну, які можуть бути війни? Ну, от. Планета єдина. Всі друг другу там вітали, обіймались, фотографувались. Настільки це було класно. В Росії, Білорусі їх не допустили, їх не було.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.